Добрий вечір, в ефірі Суперлото. Сьогодні наш джекпот становить thirteen million seven hundred fifteen thousand one hundred thirteen dollars. Третя комісія до початку гри вільно обрав до Б, копать крок ми чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ятий розіграш. Я попрошу вас увімкнути цей лототрон. Хай щастить. Кулька під номером тридцять дев'ять, кулька під номером двадцять три, кулька під номером сорок чотири, кулька під номером дев'ятнадцять, кулька під номером сорок один, кулька під номером три. Стоп, лохотрон! В Україні розіграш закінчено. І так, подивимось нашого джекпоту. Я нашу суперлото, наше суперрозіграш закінчено, або іще не все. І так, thirteen million dollars придбали у Запорізькій області. Номер щасливого білета нуль нуль сорок вісім двісті вісім. Вітаємо, ви виграли thirteen million dollars. Я вас всіх вітаю. Ай. Ва, ва, ва.